Будь ласка.
По складу артистів нашого ансамблю можна складати географічну карту України. Але кримський татарин, справжній, етнічний Ісмаїл, він перший єдиний.
Вже десять років Ісмаїл Курт-Умер – соліст ансамблю Збройних сил України. Каже, після окупації Криму хотів іти до війська та вирішив спробувати свої сили в ансамблі Зе Ес У. Пригадує, керівник Дмитро Антонюк просив його заспівати кримськотатарською і після цього взяв до колективу.
На, на мій погляд, вона працює сильніше просили, да, з культурним десантом поїхати в Туреччину. Зайшов, ось так просто постукав, зайшов, кажу: доброго дня, я Ісмаїл, я з Криму, кримський татарин, хочу співати у вас. Ось він посміхнувся, каже, ну, е, співай. <laughs>
Підкорив його, ну, національний колорит, мелос, мелізми ці кримсько-татарські, його спокій, його якась впевненість.
За десять років Ісмаїл побував з ансамблем Збройних сил України на різних ділянках АТО, ООС та повномасштабної війни.
Перед повномасштабним вторгненням у нас був тур, да, саме по цих містах: Бахмут, Авдіївка, Краматорськ, Волноваха, от ці всі міста ми об'їздили. І останній, да, концерт був в Маріуполі.
На фронт музиканти їздять і нині. На початку двадцять другого ансамбль Збройних сил привітав мусульман зі святом Рамадан. Ідея Ісмаїлова, колеги її підтримали. За рік це відео на різних ресурсах набрало понад півмільярда переглядів, каже Ісмаїл. Про нього знімали сюжети іноземні медіа. Сам музикант вважає, що їхній кліп допоміг боротися з російською пропагандою у мусульманських країнах.
Нам почали писати, що ось нам тут Росія каже, що ви нацисти-фашисти, а тут ви робите військові, європейська християнська країна на державному рівні для мусульман світу такий подарунок. Ну, значить, нам Росія бреше. Наприклад, Саудівська Аравія, для неї взагалі цей кліп став такий, такою останньою крапкою, після якого вони виділили Україні гуманітарної допомоги сто мільйонів доларів.
За останні роки Ісмаїл разом із музикантами та режисером Станіславом Черкасом записали десять кліпів. Зокрема, вперше військовий ансамбль виконав національний гімн кримських татар.
Кримська татарська, вона не, не така прям дуже складна, тому, ну, а наш хор, він професійний, тобто тому там проблем не було. Все я е, їм зачитав, все це розписав, все, вони з задоволенням вивчили, заспівали, е, все класно.
Розумію, що це не просто, що це чужа мова, нам не притаманна.
От, але я в, в такому в хорошому плані авантюрист, я не боюсь якихось складнощів, тому зразу. Єдине, що у нього завжди, що він буксує, це, я кажу, ти ж знаєш, що Новий рік першого січня. Чому ти звертаєшся до мене <laughs> двадцять дев'ятого грудня за два дні до події? Чому не можна зарані це зробити, а треба от ночами писати щось, проводити репетиції?
Ісмаїл нещодавно виступав із іншими українськими виконавцями у Туреччині, представляв ансамбль Зе Ес У та Україну. Для мусульман, які зараз на фронті, каже, готує нові проєкти. Вікторія Кордубан, Мирослава Трофимчук, Суспільне новини, Крим.